Всім привіт! Це подкаст Teachers Talk. З вами незмінно Оля, Марина та Уляна. І сьогодні ми будемо обговорювати threads викладацького життя, які нас зацікавили, зачепили, і будемо намагатись знайти істину. Дівчата, почнемо з лайту. Перша теза, яку ми будемо обговорювати, пише викладачка. Привітайте, мене вперше загостила учениця.
Це часто трапляється у груповому форматі, а ось так, щоб індивідуально, мабуть, ні. Тому що, мені здається, це трохи інфантильно, типу. І більшість учнів вони так не роблять, більшість людей, я вважаю, так не роблять. Тобто для мене такий вчинок, він про те, що я настільки, як людина, не можу дати раду своїм емоціям, що я навіть не подумаю про те, як іншій людині, е, ось, і просто втічу від ситуації. Замість того, щоб вирішити її, насправді, в дуже простий спосіб, ну, напиши, що там, умовно, ти хочеш завершити співпрацю, у тебе якісь обставини, і жодних проблем. А так це має такі дуже складні наслідки для викладача психологічно, тому що це нормально, що ми в таких випадках, як люди, завжди починаємо в собі копати, незалежності від кількості досвіду, незалежності від того, наскільки там, ми не знаю, професійні. Одразу здається, боже, щось не так, і ти вишукуєш там умовно навіть якісь мікрофрази, які ти міг сказати, які, можливо, там були не так проінтерпретовані і так далі.
Ну, це ще залежить від викладача, насправді, бо особливо, якщо це великий потік учнів, то, як правило, вони на таку людину не дуже реагують. Я щось собі думаю, що тенденція може бути така, що з дорослими людьми це працює, мабуть, так, що це дуже якось невідповідально не попереджувати і просто гостити інших людей. Якщо це діти, можливо, такі ситуації можуть траплятися частіше, особливо якщо там, умовно, батьки це менше контролюють.
Да, гостинг – погана історія. Мені здається, що комунікувати важливо, і да, адекватна комунікація, вона доросла, вона зручна, до того ж ніхто, ніхто не каже про те, що треба людині дзвонити, просто напишіть в месенджер, типу, вибачте, не сьогодні, або вибачте, більше ніколи. <laughs> Так, давайте далі. Чи впливає наявність ФОП на ваше рішення, коли шукаєте репетитора? Ось це, мені здається, дуже цікава тема, тому що коментарі були дуже сильно протилежні, полярні і інколи навіть дещо агресивні. Я цього не дуже розумію, але от мені цікаво дійсно, коли, от, наприклад, ви обираєте викладача собі. Ну, якщо він в Україні, давайте так, можливо, щоб це був ФОП.
У мене є викладачка, з якою я також займаюся, в неї є відкритий ФОП, але я б не сказала, що мені це супер принципово якось.
Я не впевнена, що для мене важлива наявність ФОПу в людини, якщо чесно. Якщо це приватна якась особа, і я бачу, що в неї там не, не так багато, можливо, і підписників, і не так, можливо, багато учнів, я не можу про це судити, я лише про це здогадуюсь, але от навпаки, мене б дуже насторожило, якби якась мовна школа велика, або, ну, взагалі мовна школа якась, Щоб вони мені там кинули рахунок, типу, на карту, просто скиньте мені гроші за заняття. Ось це мене б дуже сильно насторожило. І, типу, а що? А чого? А як? Тому от в цьому сенсі, ну, типу, мені цікаво. Насправді, от у мене, можливо, якісь подвійні стандарти, тому що дійсно якісь починаючі репетитори, якісь там студенти, які трішечки почали підробляти, да, беручи учнів, і це, типу, початок шляху. Мені здається, що я взагалі лояльно до цього ставлюсь. Типу, окей. А коли вже там ти такий досвідчений, там, репет... мені здається, що вже, ну, дійсно ми могли б вже і сплачувати податки, тому що це дійсно ваша основна діяльність.
Ну, бо там ще й різний заробіток. Чому зараз люди так гостро на це реагують, особливо початківці, репетитори? Вони настільки заробляють, щоб платити тих п'ять тисяч гривень ще щомісяця на податок. Враховуючи середню вартість заняття початківця репетитора, ну це буде гривень чотириста, триста, мені здається. Ленка, ти знаєш?
Я думаю, десь так. Бачила недавно TikTok про те, що там був якийсь викладач, в якого вартість занять було двісті п'ятдесят гривень. Я не думаю, що в цьому випадку ціна дорівнює якість, але просто, що це, ну, не зовсім реалістична вартість для сьогоднішніх часів.
Ну так, але людина лише починає, на цей момент вона так себе оцінює. Всі прийдуть до того, що будуть вартувати гарно грошей. Але на початках ось така вартість. Коли я починала, у мене теж якийсь мізер коштувало заняття. Це нормальний еволюційний етап. Але я про те, ну що, типу, двісті п'ятдесят гривень заняття, триста, да, умовно. Університети ще, очевидно, у них. Скільки занять вони можуть взяти на день? Ну, занять три-чотири. Там беремо п'ять робочих днів. В загальну суму ну, набіжить на тисяч двадцять, я думаю. А з них ще віддавати п'ять на податок. Це просто нераціонально, і тому я вважаю, що до них претензій бути немає. На це треба просто закривати очі. От якщо, да, це школа, якщо це вже репетитор, який займається цим довго, і це його основна професія, то, звісно, ФОП має бути.
Так, наступна тема. Хочеться трохи поговорити. Я працюю репетитором більше чотирьох років, маю чудових студентів і люблю свою роботу. Проте, зараз літо, отже постійні відміни, переноси, хтось іде на канікули, забули, проспали, не хотіли йти на урок. І я вже думаю про те, щоб змінити сферу діяльності, можливо, зовсім піти з репетиторства і працювати на дядю, але розуміти, що незважаючи на дощ, сонце, літо і відпустку, в мене буде стабільна зарплатня. Репетитору, що ви робите в такій ситуації?
Треба розуміти, що коли ти вибираєш цю професію, ти не про фіксований дохід. Ну все, ну типу в тебе немає цієї стабільності. Вона тому не всім підходить. Вона підходить людям, які психологічно дуже гнучкі. Я, чесно, не маю тут якогось рішення. Або це якісь дуже жорсткі правила, де, незважаючи на відвідуваність, людина має платити.
Але з мого досвіду на це не підуть багато людей, і ви втратите довгострокового клієнта. Або це просто прийняття реальності, якою вона є.
Загалом я погоджуюся, що просто треба бути готовим до того, бо в нас в тому числі в доступі різні періоди бували, і ми завжди знали, що там умовно основний сезон – це з вересня по травень, а літо – це якраз така дуже епізодична історія. Тобто хтось може проходити, наприклад, тільки червень, а взяти відпустку на липень і серпень, хтось може два місяці, а серпень собі вирішити не займатися. Тобто ти тут не можеш ніяк вплинути на те, чи учень цей піде з тобою займатися все літо, чи ні. І ти, як викладач, повинен бути готовий до того, що в тебе може не бути таке навантаження влітку, як, скажімо, в основний сезон з вересня по травень. Тобто я погоджуюся абсолютно з тобою, Марин, щодо того, що ти сказала, що тут просто з цим нічого не зробиш, на це треба йти якби свідомо, тобто в цьому полягає і така, можливо, це мінус професії. Коли хочеться отримувати стабільний дохід, то це не професія викладача. Ти не завжди, особливо якщо там ми говоримо про фріланс або про викладачів, які починають тільки. Навіть якщо ти плануєш п'ять занять в день, з п'яти учнів спокійно може хтось, не знаю, захворіти, перенестися і так далі. Тобто це дуже непостійна історія насправді. Тут неможливо там планувати, що ти вийдеш на ось такий бюджет в кінці місяця, маючи якусь, ну, навіть якусь певну кількість учнів. Тобто тут все одно треба закладати ризик, що заняття скасується, перенесеться і так далі.
Наступна і остання наша тема. Якщо ваш репетитор не мав досвіду спілкування з носіями мови, ви вчите не англійську, а англо-українську. Вибачте. Що ви скажете, люди з освіти? <laughs>
Радше погоджусь, аніж ні. Він має завжди мати цей досвід. Просто мало хто, на жаль, живе в мовному середовищі, і тому, типу, є інші інструменти, як ви можете бути висвітленими до мовного середовища. Це YouTube, це фільми, це подкасти, це книжки, це статті і інші різні речі. <laughs> Однозначно ви маєте бути в курсі і сленгових моментів, і того, наскільки щось поширено, пішло-поїхало. Типу, це дуже-дуже важливо.
Мені здається, от ми про це теж говорили, якщо ти викладач, ти повинен бути постійно учнем, мені здається. Ну, як постійно? Ти маєш системно якось покращувати і свій скіл. І мені здається, ну це дивно, якщо дійсно твої учні постійно вчаться, а ти такий, та ні, в мене все є. десять років моїй методичці, моєму там посібнику, я буду по ньому. І в тебе там, умовно кажучи, обмежена кількість там джерел, ресурсів і таке інше. І мені, мені насправді дивно, да, дивна реакція людей. Це думка Якоюсь людиною в інтернеті. А люди думають, що вона прийшла до них додому і сказала, що вони нікчеми і непрофесіонали, і вчать не англійської мови. І починаються дуже маніпулятивні приклади. Фізику можна вчити лише тим, хто придумав атомну бомбу. Я така, господи. <laughs> Да. Ну, це, це такий один з най, да, з найзалеканіших, але я, я просто, для мене це дуже дивно.
Я просто думаю, що тут іще різне розуміння в багатьох людей, і багато хто сприймає це дуже буквально в плані саме комунікації з нейтівом. Тому що навіть в тому ж університеті, як би там не було, але ми вчимось якраз на матеріалах, які продукують саме нейтіви. Тобто це також свого роду комунікація, ну, не пряма, там, скажімо, один на один, але це взаємодія із джерелами, які продукують саме нейтіви. Для мене, типу, комунікація з, скажімо, такими автентичними матеріалами – це, ну, більш ширше поняття. Тобто комунікація з нейтівом – це комунікація з автентичними матеріалами. Хтось це розуміє дуже буквально, скажімо, і, можливо, на, на основі цього якраз відбувся ось цей безлад в коментарях, скажімо так.
І ще подібна тема розганяється, але інший statement. Кажуть багато викладачів, що ви не можете вивчити іноземну мову краще, ніж рідну, тобто рівень володіння рідною буде дорівнювати рівню володінню, максимальному рівню володіння іноземною. Я можу навести приклад. Якщо я говорю українською, і я не кажу слово амбівалентний, то я, типу, не вивчу його англійською, бо в мене його немає на рівні концепту в голові.
Мені здається, рівень концепту – це взагалі якась історія про загальну ерудицію. Якщо ти дурачок, ти не будеш класно <laughs> володіти будь-якою мовою, тому що в тебе запас лексики буде на рівні стіл, рука, яблуко, фонарь, все. Ну, типу.
Це мається на увазі. І по факту це statement, який правомірний. Але теж під цими е, постами стільки хейту, то бо люди не готові приймати, що дійсно їм треба і рідну мову вдосконалювати для того, щоб вдосконалюватись в іноземній.
Це був Teacher's Talk. Дякую всім за перегляди і прослуховування. Будь ласка, пишіть свої коментарі, надсилайте нам THREADS, які нам треба обговорити. Всім гарного тижня. До побачення.